Кожного дня, кожної ночі Росія чинить однаковий терор. Хіба що все більша кількість цивільних об'єктів стає мішенями. Росія прагне тільки продовження війни, і кожен її удар спростовує будь-які заяви Росії ж про дипломатію. Україна потребує зброї для захисту від російського терору та міцнішої підтримки світу для того, щоб дипломатія стала реальною та сильною. Кременчуцькі новини в ефірі. Про події доби дивіться у нашій програмі. Одна з кременчуцьких лікарень отримала гуманітарну допомогу від американських друзів. Це речі, які будуть використані для того, щоб пацієнти медзакладу почувалися комфортніше та швидше одужували. Деталі вже за мить.
Сьогодні, дванадцятого листопада, до лікарні інтенсивного лікування Кременчуцька надійшов гуманітарний вантаж від організації Help Heroes of Ukraine зі Сполучених Штатів Америки. Привезли медичні вироби, ковдри, витратні матеріали та інші потрібні медзакладу речі.
Зараз ми привезли повністю медицинський вантаж, там системи для маніпуляцій, там шприци, там халати, там перчатки, там все для забезпечення медицини. Там немає ліків, тому що там все американського виробництва. Воно може бути не сертифіковано в Україні, тому ми ліки не завозимо.
Цікавою є історія, із якої і зародилася така співпраця організації з лікарнею. Керівник центрального хабу фонду Костянтин Рубан у свій час звернувся за медичною допомогою до ЛІЛ Кременчуцька. Саме тоді й організували доставку цього гуманітарного вантажу.
Я прооперувався чудово, дуже дякую, чудовий персонал. Прооперувався, виявив потребу, звернувся до наших американських друзів, до діаспори, до керівника в Україні, представництва в Україні, і сказав, що є така потреба. І ми взяли, просто забезпечили. Я скинув цей перелік товарів, який потрібен і на фонд, і сказали, що нема питань, привеземо. І ось ми дочекалися стосовно цього.
Вдячний пацієнт привіз вам допомогу.
Саме так, дякую.
Дякуємо фонду, дякуємо вам щиро за підтримку, за постійну нашого лікарняного закладу.
Дякуємо.
Щиро дякуємо організації Help Heroes of Ukraine, а також особисто її представникам в Україні Дмитру Кавуннику та Костянтину Рубану за підтримку медичних закладів міста. Адже ця допомога не перша для кременчуцьких лікарень. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Огляд лікарні Кременчуцька, виробництв компанії «Лукас» та «Ілона», якою була робоча поїздка начальника ПОВА Філіпа Проніна до Кременчука. Дивіться прямо зараз.
Із робочою поїздкою до Кременчука навідався начальник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Протягом усього перебування у нашому місті він встиг побачити декілька локацій. Першою із них стала лікарня Кременчуцька. Очільнику ОВА провели коротку екскурсію медзакладом та розповіли про нову сонячну електростанцію, яку нещодавно змонтували на даху лікарні завдяки партнерам та закордонним донорам.
Громадська організація. Ми з ними реалізуємо два проекти сонячної енергетики зараз в Кременчуці. Цей запущено в кінці жовтня. Інший на сто двадцять кіловат на водоканалі монтується зараз. Там повністю грантова складова, і тут грантова складова, тут мільйон вісімсот орієнтовно грантова складова, це з проектними роботами, з встановленням, з обладнанням. На водоканалі це сто тисяч євро. На водоканалі потужність сто двадцять.
Травматологія, кардіологія, хірургія, гнійно-септична хірургія. І ще в нас є інфекційне відділення, яке розміщене в іншому кінці міста.
Це з четвертої лікарні сталося.
Так, це колишня четверта лікарня, там також ми зробили дуже гарну реанімацію, ліжка, сучасні монітори, апарати Ш В Л, тобто все для того, щоб ми могли достойно лікувати наших пацієнтів.
Да.
Окрім сонячної електростанції, начальнику ПОВА Філіпу Проніну показали укриття лікарні Кременчуцька та нове відремонтоване відділення травматології. Загалом враження від побаченого позитивні.
Потрібно побачити, що було і що стало. І коли ми бачимо, що було і що стало, звичайно, що враження дуже позитивні, тому що я бачу рух вперед, я бачу, що зберігаються місця для лікарів, покращуються умови та перебування самих пацієнтів, і це, це добре.
Наступною локацією після лікарні стала кондитерська компанія «Лукас». На місці очільнику області детально розповіли про історію її створення, а також продемонстрували виробничі потужності безпосередньо в цехах.
То ми коли сюди приїхали, то тут, за, тут, тут страшна була історія. Тут флагштоки навіть були зрізані. Тобто я ось згадував, це коли у нас шостого листопада було двадцять п'ять років, да, коли з батьком приїхали, тільки придбали цю територію, ходили тут, то в нього така, знаєш, перший раз в житті я побачив, що в нього очі мокрі. Я говорю: па, що, що сталося, що це? Каже, я просто розумію, скільки тут роботи.
Вразило те, що з нуля зробили таке потужне виробництво за двадцять п'ять років. І те, що ми бачимо зараз, продукція виробництва продається в п'ятдесяти чотирьох країнах світу. Дякую нашим підприємцям, що вони не полишають Україну, що вони роблять все можливе, щоб і бюджет наповнювати, і підтримують родини, які зараз хлопці служать в армії.
Ще одне підприємство, яке теж належить до галузі харчової промисловості, але постачає переважно хліб та лаваш – компанія «Ілона». На її виробництві теж вдалося побувати.
Виробництво лавашне, е, практично індустрійно до дві тисячі дев'ятого року ніхто не виробляв лаваш. Ми на Україні були взагалі в Україні.
Кременчуці чи в Україні?
Ми перші. І на сьогоднішній день е, самі крупні мощностя по виробництву лаваша – це компанія «Ілона».
Дуже цікаве підприємство. Це підприємство вже працює п'ятнадцять років, виготовляє лаваші і доставляє майже на всю країну. Продукція е, смачна, особисто куштую, полюбляю і рекомендую.
Кременчук без перебільшень – промислове місто із великим потенціалом. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці продовжуються роботи з оновлення вуличного освітлення, що значно покращує енергоефективність міста та створює безпечні умови для містян. Детальніше вже за мить.
Працівники комунального підприємства «Міськсвітло» продовжують роботи з оновлення вуличного освітлення. Сьогодні на черзі парк Придніпровський. Такі зміни гарантують містянам комфорт та безпеку. Проєкт заміни вуличного освітлення є частиною програми з покращення енергоефективності. Влада Кременчука прагне створювати комфорт для містян і зменшувати енергоспоживання міста.
За дорученням міського голови Віталія Малецького дванадцятого листопада комунальне підприємство «Міськсвітло» розпочали роботу по переоснащенню вуличного освітлення в Придніпровському парку. А саме буде замінено старі ліхтарі на нові сучасні світлодіодні, котрі споживають вдвічі менше електроенергії та мають більшу світловіддачу.
Роботи із заміни ліхтарів планують завершити до кінця тижня, тож вже незабаром прогулюватись улюбленим парком стане ще краще та безпечніше. Поліна Калініченко, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Захистити тих, хто захищає нас. Зараз це основний напрям для Кременчуцької громади. Тому сьогодні наше місто передало українським воїнам вагому допомогу. На місці подій були наші журналісти. Увага на екран.
Сьогодні Кременчук вчергове передав для Збройних сил України маскувальні навіси, які захищатимуть від ворога артилерію та життя наших військових на передовій.
Велике дякую Кременчуку за допомогу. Надіюсь, ця сітка і це, як то правильно, навіси збережуть побратимам життя, техніку і насамперед і життя.
Навіси, навіси.
Елементами конструкції є сталевий каркас, поверх якого закріплена закамуфльована металева сітка, яка і протидіє ворожим ланцетам.
Хотілося подякувати чергове Кременчуцькій громаді за чергові навіси, які передають ці навіси, захищають самохідні артилерійські установки. Завдяки цим навісам спасли не одну Одиницю техніки, не одне життя, але є, на жаль, і приклади, де не було таких навісів. Недавно, на жаль, загубили і техніку, і є і жертви людські. Так що дякуємо ще раз Кременчуцькій громаді, що допомагають військовим. Разом ми сила, разом до перемоги.
Вже незабаром ці навіси захищатимуть наших артилеристів на харківському напрямку. Також, враховуючи складну ситуацію на фронті, наші захисники просять про підсилення, а саме необхідні три генератори, шини на газ шістдесят шість, три реби та дві бензопили. Допомогти нашим воїнам можна, задонативши за реквізитами, які зараз бачите на екрані. Будьмо єдині заради перемоги України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні студенти Кременчуцького національного університету влаштували пізнавальний мистецький захід. Як все було, бачили наші журналісти. Музи мовчать, коли йде війна. Так казали древні римляни. Проте українці продовжують доводити, що мистецтво може не лише жити під час війни, а й допомагає нам боротись. З цією думкою сьогодні студентки Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського підготували пізнавальний мистецький захід.
І сьогодні ми підготувалися до такої лекції, саме як розмовний клуб «Українська література», саме через сучасні постаті двадцять першого століття. Саме ми їх осучаснили і хочемо подати цю інформацію для загальних мас.
Тобто, як ми уявляли б цих відомих людей у двадцять першому столітті, як би вони жили, їхню зовнішність, де б навчалися, можливо, де бували б за кордоном, де б працювали, можливо, б їхню родину, яка, якщо в них була б родина.
Зараз в університеті проходить тиждень факультету, а саме права, гуманітарних і соціальних наук, у рамках якого і був організований захід. Дівчата взяли до прикладу найвідоміших представників української культури – Тараса Шевченка, Івана Котляревського, Григорія Сковороду.
Тема заходу «Українська література в сучасному світі». Ми так сформулювали, але ж от ви зараз побачите, що буде. Діти змоделювали, як би жили наші класики-письменники в наш час, тобто, що б вони робили. Ми такий місток встановлюємо між тим, що було наша класична література, і сучасністю, бо вони ж дійсно нам допомагають. Тобто їх ідеї, їх якісь думки, вони допомагають українській нації зараз от так виживати в цих умовах.
В університеті майже кожен факультет досить часто влаштовує подібні зустрічі для студентів та школярів, адже вони є важливим елементом освітнього процесу, який сприяє розвитку культурної обізнаності та особистого зростання студентів. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. тридцять п'ять років. Саме стільки часу функціонує Кременчуцька дитячо-юнацька кінно-спортивна школа «Фаворит». Тож минулими вихідними кінна спільнота нашого міста відзначила цю ювілейну дату. Як саме, дізнаєтеся у наступному сюжеті.
З нагоди тридцятип'ятиріччя Кременчуцької дитячо-юнацької кінно-спортивної школи «Фаворит» вихідними відбувся осінній кубок К С К «Голден Хорс». Таким чином, усі члени кінної спільноти нашого міста відзначили не тільки ювілей школи, а й закриття сезону.
сорок одна пара в цих змаганнях бере участь. Це від нашої команди, від команди Golden Horse. І цього разу ми так трішки шоковані, тому що на дві команди це велика кількість.
Кінний спорт загалом важка праця, і його можна прирівняти, мабуть, до балету, тому що кожне тренування неможливо пропустити. Це результат і це кропітка щоденна робота. І вершник, він повинен бути відповідальним як і за себе, так і за свого коня. Це тандем, інакше неможливо.
Учасники змагань різного віку продемонстрували високий рівень спортивної підготовки та неабияку любов до коней. Для юних вершників цей день став не лише завершенням спортивного сезону, а й особливим моментом для досягнень та нових перемог.
Проїхали з молодою кобилою сімдесят сантиметрів, заробили вісім штрафних. Будемо готуватись на наступний сезон, будемо вдосконалюватись.
На цих змаганнях я виступаю на висоті дев'яносто сантиметрів. Це мої не перші змагання, та я хвилююся, як завжди. Очікуємо на кращі результати і будемо старатися.
Змагання пройшли в піднесеній атмосфері. Глядачі палко підтримували своїх фаворитів, а юні спортсмени, натхнені підтримкою, показували справжню відданість і майстерність.
Дітвора молодці, стараються.
Дітлахи молодці, стараються, стрибають, знаходять спільну мову з кіньми. Приємно за цим спостерігати. Усі у формі, гарнесенькі, молодці. Правила знають та пам'ятають. Мені, як головному судді, це особливо приємно. Стараються діти, це дуже добре.
Осінній кубок К С К Golden Horse став підсумком ще одного плідного року для кінної спільноти Кременчука, а також символом багаторічної відданості улюбленій справі. Вітаємо спортсменів з досягненнями та бажаємо перемог вже у наступному сезоні. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Протягом чотирьох днів у Кременчуці тривав навчально-тренувальний збір жіночої хокейної команди «Пантери» з Харкова. Тренування проходили на льодовій арені «Айсберг» у рамках підготовки до нового сезону чемпіонату України. Детальніше у наступному сюжеті.
Чотириразові чемпіонки України, дворазові срібні призерки та одного разу бронзові медалістки. Це про жіночий хокейний клуб «Пантери». Протягом чотирьох днів у Кременчуці тривав навчально-тренувальний збір харківської команди. Через відсутність можливості тренуватися вдома, хокеїстки приїхали до нашого міста, аби з новими силами і незмінним прагненням до перемоги підготуватися до нового сезону чемпіонату України.
Зараз в Харкові ні, жодна арена не працює, тому що вони всі е, пошкоджені. І Для нас дуже важливо мати тренувальний процес, тому що в минулому сезоні, коли ми стали чемпіонками України вже вчетверте, ми не мали жодного тренування разом. І ми просто приїжджали на ігри та вигравали. Ну, це таке, як на моральному дусі та е, в гарному настрої, і так отримали перемогу в минулому році.
Цьогоріч команда отримала важливе оновлення. До складу «Пантер» долучилися юні таланти, готові довести, що спадок чемпіонок України в надійних руках. Навчально-тренувальний збір гравчинь тривав під керівництвом головного тренера Вадима Радченка, який наполегливо працює над тим, щоб підвищити майстерність і злагодженість команди.
Вийшли на лід вперше за три четвертий сезон, не було жодного тренування у нас. Ну, враження <laughs> тільки такі дуже хороші від цього. Приємно здивовані цьому, дуже нас гарно тут зустрічають. Дякуємо директору катка, дуже, дуже добре тут.
Протягом інтенсивного етапу підготовки хокеїстки працювали над поліпшенням техніки володіння шайбою, відпрацьовували точність передач і виконання тактичних ігрових комбінацій. Завдяки збору команда стала ще більш згуртованою та готовою до нових спортивних викликів у майбутньому сезоні. Марія Бердаєва, Олексій Крижновський, Кременчуцькі новини.
Активні вихідні – це про наших танцівників. Адже у Кременчуцькому центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся чемпіонат України з хореографічного мистецтва. Як все було, дізнавались наші журналісти.
Нещодавно у Кременчуцькому центрі культури, спорту та дозвілля «Нафтохімік» відбувся чемпіонат України з хореографічного мистецтва Dance Addiction, під час якого танцівники різного віку мали змогу якнайкраще проявити свої вміння та навички.
В наших змаганнях приймають участь понад триста учасників. Вони до нас приїхали майже з усієї країни. Ми організовуємо чемпіонат Dance Addiction у Кременчуці вперше. Наші команди гідно представляють своє місто та свої колективи. В залі панує гарна атмосфера.
Виступи учасників розділені на два блоки. Сучасна хореографія і стріт оцінювало висококваліфіковане журі. Суддями першого блоку були Артем Назарук, Анастасія Анікєєва, Анастасія Тугусова та Віолетта Кирсань. Другий блок оцінювали Ігор Ярмолицький, Даша Тартул, Настя Драмчик та Валентина Броварна.
У нас нова система суддівства для нашого міста. Це бальна система, де кожен суддя оцінює за п'яти критеріями, де бали йдуть від нуля до двадцяти, вони сумуються, виводиться середнє число. І потім за зайнятими місцями йде нагородження. Це може бути Diamond Winners, де бали від дев'яноста до ста, це може бути Gold Winners від вісімдесяти до дев'яноста балів і нижче.
Кожен виступ був унікальним. Танцівники використовували різні стилі, техніки й образи, аби максимально розкрити свій талант та захопити публіку.
У нас один номер, але він масивний через те, що у нас молодша група, середня група та старші дівчата в одному номері. Було здивування, що весь зал Нам аплодував. Це дуже мотивує, хочеться приїжджати знову, знову і знову.
Номер у нас називається «Спадок». Історія про те, що багатий чоловік помер і залишив свій спадок, поділивши між колишніми дружинами. І от кому він достанеться, в цій історії розкривається. Ми навіть зняли спеціальне прев'ю, щоб показати цю історію.
Організатори та учасники чемпіонату не залишилися осторонь від допомоги нашим захисникам. Під час заходу проводився збір на потреби сто шістнадцятої окремої бригади Сил територіальної оборони З С У. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Почути листи військового з фронту могли кременчужани минулими вихідними. У театрі комедії МО Кременчуцький Троїцький театр представив виставу «Листи з нуля». Як все відбувалось, дивіться далі.
На нулі. Треба почекати. Почекати.
Вихідними зала театру комедії Мо занурилася у тишу, коли зі сцени почувся шепіт тих, хто зараз на передовій. У Кременчуці відбулася вистава-дискусія «Листи з нуля», в основу якої покладено реальні листи з фронту.
Ставили ми її за листами Дмитра Арламова. Це наша в нас в Кременчуці жила і була директором художньої школи Анна Арламова. Зараз вона більше тридцяти років мешкає в Німеччині, а її син Дмитро пішов на війну добровольцем з перших днів. Він писав їй листи, а вона якось мені переслала ці листи. Я почитала, кажу, Боже, за цими листами можна поставити виставу.
Вистава змусила глядачів затамувати подих, адже зі сцени лунали не просто тексти, а невидимі рани і надії тих, хто бореться за незалежність України. Через фронтові листи українських бійців, їхні роздуми та мрії, театральний колектив змусив глядачів відчути, якою є та нульова лінія, де страх і надія йдуть пліч-опліч.
Кожен актор, коли готується, готується до будь-якої вистави, він вживається ніби в роль. За все життя не було такої ролі, як ця, тому що ти її бачиш у кожному солдаті, який йде назустріч.
Угу.
Це не треба копатися десь. Це настільки близько, так сучасно, так, що, я ж кажу, ну, дуже важко впускати це ось сюди.
Це так сучасно.
На основі фронтових послань автори вистави створили глибокий емоційний діалог про війну, почуття, віру і надію.
Він посидів, Діма у нас на репетиціях, каже, слухайте, так, ну, настільки правдоподобно, він, ну, російською мовою сказав, так правдоподобно, говорить, що я опять, говорить, очутився на війні. Я знову пережив оці ці страшні хвилини розпачу.
Як вони тягли ті, тих поранених, як, що вони відчували. Все це він написав в своїх листах.
Крім того, подія мала важливу мету – підтримати театр комедії Мо та його засновника, режисера Максима Воробйова, який нещодавно доєднався до лав Зе Ес У та боронить нашу державу. Згодом цю виставу представлять у німецькому Тюбінгені, який невтомно підтримує Кременчук у рамках згоди про побратимство.
За запрошенням відвідати Німеччину, місто побратим Тюбінген, і розповісти трошки про наших людей, які живуть в нашому місті, які воюють на фронті. От, тобто про війну, чого вони бояться, цураються, але все ж таки допомагають нам. Але це ситуація сьогодення, яку переживаємо ми, от, щоб вони зрозуміли нас ближче.
Показ вистави у Німеччині дозволить привернути увагу міжнародної спільноти до подій в Україні, а також залучити до підтримки українського театрального мистецтва та його представників у складні часи. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Дякуємо всім, хто працює заради України, і кожному, хто б'ється заради нашої держави та заради наших людей. Слава Україні!